Вітаємо в ефірі програма «Як діти читають». Вірш власний. Як діти читають? Про що розповідають? Маленька білка, велика гілка. Весняний грибочок і поруч пеньочок. Перед нами мирний ліс, навкруги гуляє лис. Наші діти залюбки українські книжки і журнали почитають і сюжети пригадають. Щось цікаве намалюють, бо без діла не нудьгують. Ось ви бачите такі цікаві журнали і цікаві книжки. Підписуйтесь на канал Леонід Гапєєв «Щастя творчості». Наш Семенчик також підписується, дивиться. І є багато цікавих сюжетів в ефірі, ви зможете побачити. Дякуємо за увагу.